Все частіше і частіше ми з вами зараз можемо читати різного роду прожекти мирних планів російсько-української війни. Хтось пов'язує їх з Дональдом Трампом, хтось пов'язує їх із президентом Туреччини Ердоганом, хтось каже, що творить їх Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ще більше представників різних аналітичних центрів, представників світового генералітету, які фонтанують ідеями переговорів, мирного плану, і всі вони пов'язані і в кінці кінців закінчуються постановкою одного питання. Це Україна має якимось чином поділитися територіями з Росією. Запитуєте і ви мене про це. А що буде, якщо Україна от все-таки частинку території відщипне і, може, настане мир? Ну, перше, на що треба звернути увагу, що зазвичай ті, хто є авторами подібних ідей, ніколи, ніколи, підкреслюю, не вивчали історію. Перше і друге, вони ніякого відношення не мають ні до історичної науки, ні до аналітичної сфери. Це так собі люди, які є фахівцями в своїй сфері. Вони знають якусь сферу, економіку, зокрема військову тактику і стратегію. Не плутайте, будь ласка, з військовою історією. До речі, військова історія ділиться як на політичну історію війн і на тактику і стратегію. Це різні абсолютно речі. Тому ці люди зазвичай не знають уроків і переддня Першої світової війни, і переддня Другої світової війни. Я чому так кажу? Бо якщо подивитися на результати цих трагедій, то світ поніс катастрофічні людські втрати. І ці втрати до цього дня ще не визначені точно.
Перша світова війна пов'язується із загибеллю десь приблизно 50 мільйонів, це цифра, яка гуляє, розхожа. Друга світова – 80 мільйонів. Це на хвилиночку, щоб ми розуміли масштаби цих двох гігантських світових трагедій. Ви скажете, а чому я так зразу от від шматочка українського Донбасу зразу перейшов до теми наслідків світових війн? Бо якби автори цих ідей не погребували часом, а потратили його трошечки на те, щоб вивчити історію і переддень і Першої світової війни, а це Балканські війни, з чим вони були пов'язані. Бо ми звикли зразу говорити про Сараївську трагедію, про Гаврила Принципа, про молоду Сербію, і от бабах, Франца Йосифа з дружиною вбили в Сараєво, і почалася Перша світова війна. Ні, треба дивитися набагато глибше, бо це привід, а є причини. І причини дуже легко знайти, коли ми подивимося на Першу Балканську і Другу світову Балканську війну, бо вони стосувалися питання територіального перерозподілу. І тут одразу хочу сказати, якщо мова йде про історичний розпад імперій, ну, наприклад, там розпався Радянський Союз, розпалась Німецька імперія, Британська імперія, Французька імперія, то, як ви розумієте, так, десь там виникли сутички, десь навіть вони переросли в війни, але воно все дуже швидко, швидко затихло. Точнісінько так і імперії, такі як Югославія, розпалися. А зазвичай імперії, коли розпадаються, вони стають агресивними, вони кусають всіх, кого кругом. Але це я про Першу світову як війну, про розпад імперій і про причини, бо ці причини насправді сидять у тому, що на Балканах вирішили, значить, поділити трошки шматочки. Ну, це не описується, тому про це взагалі не говорять навіть ті, хто купається в історичній науці. А от перед день Другої світової війни тема Мюнхенської змови, зради, як завгодно, на всіх мовах світу, воно має одну конотацію. Коли зібралися навіть фашист Муссоліні, нацист Гітлер, демократ, ніби француз Даладьє, і тут же ніби демократ Чемберлен. І от, значить, в результаті цієї зустрічі від Чехословаччини відчепили Судети і передали їм їх, ці Судети, нацисту Гітлеру і сказали, що оце настане мир. Причому у цей момент Едвард Бенеш знаходився десь там у готелі. Його тільки покликали, щоб сказати, оце ми волею, значить, от Британської імперії, волею демократичної Франції, волею нацистської Німеччини і волею фашистської Італії. Значить, оце Судети, бо це, бачите, це воно майже німецьке, треба його от віддати нацисту, щоб він, скажімо, поїв, як собака скаженна, і заспокоївся. Причому всі вже зрозуміють, що це собака скаженна, але сідають за стіл, красиве полотно, там підписи ставлять поруч. Ну і фінал цього, який так розповідається красиво, хоча він не зовсім відповідає дійсності, коли Невіл Чемберлен прилітає до Лондона, сходить з трапа, тут підбігають журналісти, він показує листок: я вам привіз мир. А військовий міністр Вінстон Черчилль курить трубку і при цьому каже: так, ти привіз нам війну. Чому я про це розповідаю? Бо, як видно із матеріалів, які пишуть, ну, зокрема, Ендрю Байерс, Рендол Швеллер, Майк Хірш, Фред Флейтс, Кейт Келлог, Глорія Макдональд, ну і так далі. У мене тут на листку чоловік 40 написано. І їхні твори. Ну, я не можу сказати, що ці особи хоч якось знайомі із темою чи Балканських війн, їх причини, наслідків, чи Мюнхенської змови. Бо у них явно проглядається, що от, а давайте відщипнемо трошки. Ну, що таке там 20%, ну, що це таке, значить. От. Разом з тим, Перша і Друга світова війна абсолютно чітко показують, якщо скаженій собаці дать овочі, він захоче м'яса. Якщо дать йому м'ясо, ну поки що їстівного, то він захоче людського м'яса. Якщо йому дать людське м'ясо, ну, тоді треба розуміти, що ти себе віддав на з'їдання. Ні Чемберлен, ні Даладьє, ні навіть фашист Муссоліні, вони не розуміли для себе наслідків. Вони думали, що вони на той момент уже себе рятують, бо мови не йшло про рятування Чехословаччини, її просто здали. Через буквально півроку, 30 вересня, буде підписана Мюнхенська угода, а вже в березні 39-го року, через півроку, буде призначений Константин фон Нейрат Зіц, значить, керівником рейхскомісаріату, а Еміль Гаха президентом Чехословаччини. Ясно, що ні Бенеш, ні будь-хто із тих, хто після Масарика прийшов керувати Чехословаччиною, вже нікому потрібні не були. Таким чином, зрозумілий сценарій розвитку. Поклали в рот скаженій собаці судети. Судети, бо вони якби німецькі, бо там от, ну, плюс народна ініціатива, от там німців, судетів. В результаті запустили маховик, який обернувся 80 мільйонами людських жертв. Я чому про це кажу? Бо Донбас – це Судети. Але, боронь Боже, йти на цей варіант. Бо Крим – це не тільки Україна, це ще кримські татари. Я дуже прошу от оцих усіх знавців аналітичної справи задуматися. Донбас і Крим – це два в одному. Це українці і це кримські татари. Світ уже окремо і разом вчинив злочини, коли надглумився спочатку після завершення Першої світової війни над українцями в Парижі, бо їх на поріг не пустили туди. Потім після Другої світової війни Ті, хто пишуть ці записки, вони думають, що в Україні ніхто не знає, як у Тегерані, Ялті і навіть Потсдамі просто здали Україну. Здали Україну в Радянський Союз. Це правда. І я не заперечую проти генія Черчилля, але і Рузвельта, але треба мати на увазі, що у тій трагедії, з якої виходило людство, Україну здали Сталіну. На що поділили і, ну, членство в ООН, от, туди помістили, як і багато чого у темі Другої світової війни, її фіналізації, от, залишається до цього часу закритою темою. Але хай краще закритою, ніж поступати так, як зараз поступають ті, хто пише ці аналітичні записки. Бо діткам маленьким у школі кажуть: дітки, а для чого треба вчити історію? І дітки маленькі, починаючи із 4-5 класу, вони кажуть, щоб на уроках історії не допускати помилок. Тобто історію треба знати, ну, щоб лобом не битися в стовп один і той же. Бо, ну, знаєте, іноді таке буває, що от стовп, і людина ні з того, ні з сього один раз ударилась у нього, потім другий раз. Ну, є такі люди, яким недостатньо і два, і три, і чотири рази. Ну, от, схоже, що подібні аналітики, які пишуть ці статті, вони такі стовпа цього не помічають. Але якщо ви вернетесь в історію і захочете цього стовпа побачити, його там безліч, бо є принципи, є уроки, до яких принципів треба притримуватися, а уроки треба враховувати, і особливо історичні уроки. Взагалі, історія – це така ж наука, як і математика. В неї є формули. Так от, Мюнхенська зрада, Мюнхенський зговір – це один із таких стовпів, які треба знати і їх не повторювати. То до чого ж ведуть ці аналітики? Вони думають, що скаженій собачці, оцьому плюшивому фюреру московському, поклавши у рота цей шматочок, Він перестане кусатися. Ну, він перестане кусатися так, як перестав кусатися Гітлер, отримавши Чехословаччину. Бо далі піде все те, що приведе до 80 мільйонів жертв. Дозвольте мені називати і перераховувати, що це буде, бо і Франція опиниться там, де опиниться. Ну, завдяки Черчиллю, Вінстону Черчиллю, при всіх його недоліках, він таки зрозуміє, що біснуватих псів треба стріляти, а не годувати, тим більше людьми. В результаті до чого ми можемо прийти? Фюрер плюшевий московський, він не зупиниться. Не через те, що мені так хочеться сказати. Чи так от хтось говорить, бо так каже закон історії. Цей закон називається Мюнхенська зрада. Так от, чим відрізняється Мюнхенська зрада від можливої Трампової зради? Ну, я назву так, бо вся ця комедія цих різних аналітичних центрів і аналітиків, вона крутиться навколо імені Трампа, хоча треба сказати, що Стівен Чунг, це прес-секретар нинішній Трампа, він абсолютно чітко сказав, що все це, що говориться, це говориться там дядьками і з якихось інших аналітичних центрів, а від імені Трампа може говорити або Трамп, або його офіційні його представники. І тут вони абсолютно правильно поступили, бо воно перебирає край вже. Ну, якби переливається через край розмови про те, що треба частинку України, значить, вкласти у рот цій скаженій собаці, плюшивому московському фюреру. Я так підвожу це до того, щоб показати вам, а що буде далі. Зрозуміло, що далі ні про яку Україну як державу і українці як етнос говорити не доведеться. А через буквально короткий період в Україні буде призначено якийсь там рейхскомісар, ну і буде якийсь там зіцпрезидент, який буде знаходитися в непоганих умовах сам, але при цьому треба забутися про подальше існування України як держави. Ну і тут особливість у тому, що скажена собака ця, вона буде пожирати, бо для неї головним винуватцем для цієї скаженої собаки плюшового московського фюрера є об'єкт трагедії, це українець. Бо йому насували там усяких записок ну, недоучені, недолюди, історики там різні і так далі, де показували за ці останні півтора десятки років у Москві, що, значить, причиною всіх трагедій Російської імперії, Радянського Союзу є українці. Я хотів би, щоб це зафіксували в тому числі ті, хто спробує там роздумувати далі про подальшу історію, але тут не в тому справа. Справа в тому, що у своїх попередніх виступах, там в 90-х роках, плюшивий фюрер московський, він же розказав про свій план. Значить, ну, перше, що НАТО треба, щоб відійшло туди, ну, аж за Піренеї. Але не тут найбільша трагедія. Трагедія в тому, що країни, навіть Європейського Союзу, те, що називається Центральної Європи, Балтики, такі як Литва, Латвія, Естонія, Польща. Ну і забудьтеся про те, що там Угорщина нинішньою своєю позицією, вона якось там знайде своє місце, і цей Віктор Орбан, що якось він порятує. Ні, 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 це забудьтеся про це. Так буде, як було у 1940-му, 41-му роках і так далі. Просто угорців поставлять поруч із скаженою собакою. Вояки вони знатні, вони могли воювати хіба що під Хустом там, от, розстрілюючи майже неозброєних українських захисників Карпатської Русі. Бо і про це теж треба пам'ятати. І потім інтернування українських бійців і їх розстріли. Це для того, щоб всі розуміли, що в Україні це пам'ятають. Але, тобто, скажена собака, ця фюрер, значить, вона почне потроху їсти. І тут ситуація в чому найважча? Нинішня ситуація, нинішній стан справ у світі, швидкості, дальність враження зброї, вони показують, що планетка Земля дуже маленька. І ті, хто думає із Вашингтона, розповідаючи про те, що треба нагодувати цю біснувату собаку, що вони далеко, вони помиляються.
Бо при нинішніх швидкостях і дальності зброї вони поруч. Тому концепція навіть мною шанованих геополітиків, таких як Спайкмен чи Маккіндер, які говорили про концепцію віддаленої держави цивілізації, і до якої нібито там не достати, на цей раз не спрацює. Біснувата собака, значить, наївшись крові на європейському континенті, от, навіть не завершивши це ще, бо зрозуміло, що спротив буде, вона піде туди, до віддаленої держави. Ну, такий закон жанру. От, зупинити буде неможливо. Чому моє переконання в тому, що так буде? Ну, бо самі ці аналітики, які пишуть, розписуються в тому, що потенціалу Сполучених Штатів Америки сьогодні, щоб протистояти, увага, Китаю, немає. Не Росії, а Китаю. Але я би просив, щоб ці ж аналітики взяли листочок і ручку і подивилися воєнний потенціал і військовий потенціал Росії і Китаю. І не тільки рахували населення, а озброєння. Якщо Америка не здатна протистояти Китаю, то, в принципі, на що вона здатна в бою із Росією? Це вони кажуть, це не я кажу. Так от, ви запитаєте мене, а що ж треба робити? Бо ти так розказуєш, як історія розповідає, що було і що може бути, а що треба робити. Зараз склалася унікальна ситуація чи для Байдена, чи для Трампа, чи для Ле Пен, чи для Стормера. Ну, я зараз називаю тих, хто приходить до влади. Схоже, що з них розуміє ситуацію найліпше тільки Джорджа Мелоні. Бо решта, ну, вони трохи історію не довчили. Особливо оце мені дуже не подобається, що ця ситуація із Францією так закручується, бо роль Франції там не менш зрадницька, ніж роль Чемберлена, я вже не кажу там про фашиста Муссоліні. Так от, у нинішній ситуації, що необхідно робити? Перше, це згрупуватися. І хай Рамштайн буде військово-технологічним штабом. Хай саміт миру перетвориться на воєнно-політичний союз, який можна назвати Коаліція свободи і демократії. В рамках Рамштайну треба розробити тільки відповідь на два питання. Перше – мета діяльності воєнно-політичного союзу. І друге, що буде з Росією, якою буде Росія після того, коли плюшевий фюрер підпише, чи хтось від імені Росії капітуляцію. Іначе буде варіант, який я розповів перед цим. Маленький шматочок Донбасу собаці, далі піде Україна, далі Європа, далі Франція. Ну і на цей раз не треба буде літати, бомбити Лондон. Ракети долітають туди дуже швидко. Здатність при нарощуванні потенціалу і вступу у цю війну Китаю і Ірану, я думаю, що осі зла ми всі усвідомлюємо. Поки між ними ще немає технологічного союзу і тактично-стратегічного на рівні штабів, те, що я кажу, крайньо востребовано, крайньо необхідно. І це, насправді, формує відповідь. Збройні сили України і Україна прийняла на себе удар. За ці 11 років Україна з кров'ю і потом, враховуючи свої помилки і уроки, вибудувала Збройні сили. Цим самим Україна, тримаючи цю паузу, створила свою армію. Цим самим Україна Збройними силами, нацією українською, дала паузу світу для того, щоб світ міг підготуватися. Демократичний, цивілізований світ, світ свободи і демократії. І настав час, коли світ має об'єднатися. І на першій стадії дати Україні все, що необхідно. На другій стадії, розробивши відповідні підходи, стратегію і тактику, спільне командування і сформувавши спільні сили, розробивши відповідні операції, нанести удар по Кремлю. Іншого варіанту, іншої розв'язки у цій ситуації не буде. Що стосується ядерної зброї, про неї ми поговоримо наступним разом.